На Банковій є два типи керівників секретаріату або керівників Офісу президента. Типу там от Єрмак, Балога, Табачник, Медведчук, Литвин. Ну, Литвин він був хитріший, ну, але все сильно цей тип. Тип людей, які вважають, що вони не перші, але й не другі, і вони повністю монополізують доступ до президента, і їм тісно, вони не можуть вважати себе просто там шефами канцелярій, їм потрібно там виходити на ефіри, їм потрібно підбирати своїх людей, їм потрібно вступати в публічні скандали і демонструвати, що вони впливовіші там за прем'єра, тобто їм треба рулити. Це приблизно умовний тип віце-президенти. І інший тип людей, яких менше, ну, наприклад, це також залежить від персоналії президента, бо, наприклад, ну, хто там пам'ятає керівників адміністрації у президента Порошенка? Він сам собі був, в нього мікроменеджмент, там немає значення прізвища керівника, бо всі знали, що він реально сам займався, він сам собі був керівником власного секретаріату, як Путін сам собі керівник власної служби безпеки. Тому це від особистості залежить. І, звичайно, від особистості президента залежить, який тип керівника його найближчого оточення або найближчої структури цього офісу, адміністрації чи секретаріату, який тип керівника він хоче бачити. І може навіть при одному і тому ж президенту, наприклад, ну, ми у Ющенка був Зінченко, це певний період короткий, потім був я, теж короткий, найдовше в нього був Віктор Балога, що означає, що такий тип, який представляв собою Віктор Балога, для Ющенка був комфортніший, хоча ми дуже різні. Потім ще була там в кінці Ульянченка, але в залежності від того, хто керує цією службою, дуже часто принципово міняються і самі президенти. Тому це така взаємозв'язок.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.